Мені соромно зізнатись, але на дванадцятий рік війни я досі зберігаю автографи московитів. То ладно, я не якийсь ватний дурачок, який ностальгує за С С С Р та мороженим по п'ять копійок. У цьому відео я навпаки хочу розповісти про свій досвід життя в окупації та пояснити, чому ось цей автограф став для мене нагадуванням про справжній цинізм московитів. Словом, народився я на Сумщині у селі Станова. З лютого двадцять другого мені довелося близько місяця прожити в окупації. За цей час московити встигли пограбувати мій дім, викрали цінності, алкоголь, продукти, а вже наступного дня впритул з танку розбомбили той самий будинок. На той час ми з сім'єю вже переїхали жити до бабусі на інший край села, тому, на щастя, з нами все було добре. Але от кульмінація цієї історії. Коли батьки перевозили звідти неушкоджені речі, серед них були мої альбоми з малюнками. Гортаючи їх, я побачив новий напис: «Пятерка от парней с вооруженных сил Российской Федерации». Що ж, ну ми підсумуємо те, що відбулося. Московити окупували моє селище, вбивали моїх знайомих, пиячили в моєму будинку, і в той же час вони вирішили похвалити мої малюнки, які знайшли під час мародерства в моїй оселі. Це все я кажу вам, аби ви не забували, що московити приносять із собою лише смерть, руїну та страждання. Тому поки ще не пізно знищуйте у собі сентименти до будь-чого московського та підтримуйте боротьбу наших військових. До прикладу, можете надіслати бодай одну гривню на мою допоміжну банку для русорізу Сергія Стерненка, щоб хороших московитів ставало дедалі більше.